Від 20 до 50 тисяч гривень на місяць в Україні зараз.
В середньому так.
Десь так, да?
Я думаю, в районі до тисячі доларів, так.
До тисячі, ну тобто до, да, так і є, до 40, там, 3 тисяч гривень.
Десь в середньому так, я думаю, що 800, 1200, скажімо так.
Окей. І при цьому медицини, я так розумію, майже ніде належної нема. Харчування правильного, збалансованого для спортсменів нема, екіпірування, напевно, майже теж нема. Чи вірно я розумію, що не сильно і відрізняється, окрім цієї невеличкої заробітної плати, професійний гравець від того ж мене, аматора?
Ну, я так розумію, так, тому що, ну, зараз рівень, ти можеш, в принципі, без баскетболу так заробити, в принципі, ну скільки, ну, 50-60 тисяч ти можеш заробити в Києві. Так, це, ну, єдине, що ти, як професійний спортсмен, ти приходиш 3 години тренування, так, і ти вільний. А як людині тобі, ну, потрібно працювати скільки там, 8-10 годин на добу, так, щоб ці гроші заробити, скажімо так. Єдине, що я трошки не згоден по медицині і харчуванню, так, тому що, ну, наприклад, Київ баскета, так, в нас це є. Тобто це добре, це приклад такий, який має бути. Тобто я сподіваюся, інші клуби будуть йти до того, що вони мають розуміти, що спортсмену для повноцінного тренувального процесу потрібен комфорт якийсь, так, який виливається хоча б оці от там протеїни, мінерали і так далі, так, і нормальне харчування на виїздах, хоча б на виїздах нормальне харчування.